Я потрапляю в ДТП, приїжджає поліція та просить мене переставити мою машину. Чи законне це прохання? Як я маю поводитись в такій ситуації?
Ну, по-перше, переміщувати транспортний засіб автомобіль не можна до того, як це дозволить поліцейський. Якщо поліцейський дозволяє, уже після того, як вони склали протокол, схему місця події, або ви зафіксували це все на телефон, обов'язково. Коли вже це все зроблено, поліцейський може вам дозволити переставити автомобіль. Або в тому випадку, коли цей автомобіль заважає руху іншим транспортним засобам. Поліцейський вам дозволяє, ви можете переставити. Однак, згідно там зі своєю практикою, бували такі випадки, коли ми запрошували поліцейських на суд, чи перемістили вони транспортний засіб, чи ні. І в більшості випадків поліцейські кажуть: ні, я не переміщував. Саме такі їх показання на суді давали нам гірші результати для клієнтів. Тому потрібно обов'язково, якщо вам поліцейський дозволяє, ви це фіксуєте, і тоді ви можете спати спокійно.